Презентація мрії. Зустрілись якось троє: лебідь, арт-активістка, дизайнерка з естетикою, менше краще. Рак – бухгалтер, любить таблички, структуру й перевірену інформацію. Щука – креативник, генерує ідеї швидше, ніж встигає їх записати. «Подамося на грант», – каже щука. «Окей, я зроблю візуал», – каже лебідь і вже відкриває фігму. «А я візьму бюджет і графіки», – буркнув рак, готуючи Excel. Сидять, кожен робить своє. У лебедя слайди з поезією і хмаринками, у рака таблиці на півекрана, у щуки відео з фаєр-шоу і музикою з TikTok. Зібрали все докупи і отримали презентацію, що пахне кавою, перегрітим Wi-Fi і зіпсованим гумором. «Це не естетично», – каже лебідь. «Нема структури», – каже рак. «Нудно, як податковий звіт», – каже щука. Надіслати не змогли, бо кожен натискав на свій ентер. Бо коли в одній справі троє капітанів і жодного рульового, то й човен іде у туман фантазій, без берегів.